Чи буде примирення? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Розклад тільки для тих, у кого конфлікт і посварилися, і не спілкуєтеся. Чи буде примирення у вас? Так. По-перше, через що у вас виник конфлікт? Через те, що ваш партнер зовсім не активний, ви підозрюєте, що він вас обманює. У вас до нього є почуття, і ви дуже сильно переживаєте, а він вами маніпулює. То з'являється, то зникає, то з'являється, то зникає. Вам вже це набридло. Він як з'явиться у спілкуванні, наче знаходить спільну мову, але тоді знов пропадає. А тут на вас звертає увагу інший чоловік. Ви не знаєте, що вам робити. Так, чи буде примирення? Рано чи пізно все одно ви підете в нове. На цього теперішнього партнера вам розраховувати не треба, тому що ви оберете іншого чоловіка. Тут я примирення не бачу. І він і не буде дуже старатися помиритися, так що примирення не буде.